Черговий навчальний рік пройшов під звуки сирен та вибухів, але це не завадило криворізьким дітям продовжувати навчання та отримувати нагороди за творчу та наукову роботу. За підсумками року сьогодні відзначили учнів природничо-наукового ліцею.
двісті сорок п'ять перемог в цьому році ми отримали з різних видів навчальної і виховної діяльності. Кожен із нас, кожен учень, кожен педагог нашого навчального закладу докладає масу зусиль. Ми розвиваємо молодь для майбутнього нашої України, щоб наша держава розвивалася, щоб ми не зупинялися і все у нас було добре.
В цьому залі переможці конкурсів, олімпіад, наукових турнірів.
Сьогодні на нашому ліцейському святі, святі інтелекту, гордості і таланту, фестивалі тріумфу, присутні всі переможці різних рівнів, як районних, міських, так і обласних.
Педагоги ліцею, наукові керівники пишаються успіхами своїх вихованців.
Діти показують свої результати і на конкурсних науково, наукових робіт, тобто МАН, олімпіадні місця посідають перші, другі місця, тобто призові, не тільки в місті, в області і навіть в Україні.
Теми, які обирають діти для своїх наукових досліджень, підказує життя.
Я писала наукову роботу з МАН про Карачунівське водосховище, про підрив греблі. Я досліджувала різні показники, як вони змінилися, екологічну катастрофу та як ми можемо впливати на це. А вже ж мені допомагали мої вчителі, наукові керівники. Дуже дякую їм за це. З Малої академії наук я отримала на області друге місце, на всеукраїнському конкурсі Genius Olympic Ukraine я отримала третє місце.
В цьому році було складно, оскільки онлайн, ми офлайн зустрічаємось лише декілька разів на тиждень і складно вивчати новий матеріал. В цьому році я не писав наукову роботу, я писав в минулому році. Вона була про сонячні панелі з вторинної сировини, а саме з сі ді-дисків. Ця панель зараз має низьку енерговиробітку та потребує допрацювання. Але навіть зараз з таким результатом з цієї панелі можна заряджати телефон.
Ми вже не перший рік працюємо в таких умовах, але ми вже пристосувалися до цього і ми розуміємо, що навіщо ми це робимо. Ми робимо це для того, щоб показати, що ми не здаємося, що ми все одно готові йти далі. Я працювала у напрямку української філології, літератури, досліджувала сучасну українську літературу.
Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.